Через сторони потягнулись вгору вдих, видих, видих, нахил вправо. Вгору вдих, довгий вдих через ніс, ребра розширені. І повний видих. Втягнули, затримали, живіт підтягнутий. Право, затримайтесь, права ручка зверху. Допустили ліву ручку, тягніть пальчиками, призігнули, опускаємося вниз, ліва ручка беремо за пальчики. Опускаємо голову, ніби животом, лягаємо на стегно. Видих, ідемо в нахил вправо до зігнутого коліна. Тримаємо. Робимо перекати на праву, на ліву ніжку. На праву, на ліву. І подаєте таз вперед, трішки корпус назад. Фіксуємося тут. десять, дев'ять, два, один. Виходимо тут же на полупальчики. І ще стоїмо. п'ять. Крок. Опустили колінце, ручки вгору. Вдих, невеликий прогин, шийно-грудний прогин. Подали себе вперед. Від вух прибираємо. Куприк тягнемо вгору. Да, да. Ставимо або намасте, або витягуємо перед собою. І опустили таз вниз. Кругла вгору. Прогин вниз. Зігнуту і стопа на себе. Штовхаємо вгору. Один, два. Підкрутили. І ще раз. Вгору. І видих, піднирнули під правий невеликий прогин. П'ять. Чотири. На ручки. Потім на... починаємо розкручуватися. Погляд вперед, таз вниз. Два. Один. Видих. М'яко класти його вниз. Ставимо праву в стопу і накат на ліву. Один. Видих. Міняємо. Витяжіння вгору і скрутка. Зверх, через сторону себе накриваємо і йдемо до рівної ніжки. Головою, ручки за спинкою і ставимо за голову. Але в шийці комфортно, ви прислухаєтесь до себе.